Віталій Любителі шахів грає проти Ларейтор. Іспанія, рейтинг 1886. Зівочок маленький. З одного боку. З іншого боку, суперник мені відкрив лінію Б, що не може мене не радувати. Мені так здається. Це ж прекрасно. Правда, d5 буде. Він може не встигнути, я коня сюди заведу. Просто якщо ще тут віддавати, ферзь b6. Ну хоча. Тут візьмеш. Бачу. До чого це все призведе? Ну, до чого? Чи ти можеш ферзем просто? Навіть і не подумав про таку штуку. Ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту. Побачимо, до чого це призведе. З'їв мене суперник матеріал, чи буде в мене за це атака, чи не буде. Так, а це що таке? Ти б'єш тут, да? Ферзь А. <clears throat> 5.
Тут ще з'їси. Ну, давай їж. Не хочеш. А чого ти не хочеш їсти? Що не подобається, якщо так пішов? Знову щось не бачу якийсь. Супер-трупер тактику. Пла-пла-пла-пла-пла-пла. Ух ти ж. Який ти хитрий. Ніфіга собі. Тут у мене кінь є. Тому насправді ти не дорахувався. Чіплятись. Б4, ну, не знаю. Monster Kill. Б5 ти підеш, да? Ну, давай. Туру з'їм. <coughs> Треба буде якість за цього слона, скоріше за все, віддати. <clears throat> Або за цього. Ти подивися, атакує.
Не можна було брати. Ну нічого. Щось вигадаємо з цим. Да, тут ще мат можна отримати. По останній горизонталі. Кадіць. Ти що, щось всі ці бачать? Я їх не бачу. А він їх бачить. Якийсь підозрілий тип, якщо чесно.
Я в шоці. З цих просто геніїв, одні монстри. 7 на 71. В дебюті бігає за пішаками, відкриває мені лінії для атаки. Послабляє максимально свою позицію, а потім його не можна виграти. Ну як так? Ну як так-то? Ой, це один і той же сценарій, мене вже трошки добиває. Тупо одні Хікару Накамура бігають проти мене. І погнав ці. Да. От я не бачив, що я напав на мат, тільки потім побачив. Ну він моментально бац, розмінявся. Як ні в чому не бувало.